Привіт-привіт, мої любі близнюки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимося, що ж вам принесе вересень 2024 року. Зі мною уже мої колоди, тож давайте ви загадаєте себе. Я також загадаю, щоб через мене до вас прийшла потрібна вам інформація, підказки, можливо, якісь. І давайте подивимось. Також буду вам дуже вдячна за лайки, коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал, хто ще не підписаний, мені це дуже приємно. Тож давайте подивимось, що близнюкам принесе цей вересень. Це у нас карта ностальгії, але це приємна ностальгія, приємні спогади. Можливо, з кимось будете обмінюватися подарунками, це також ця карта може говорити. Можливо, ви якось згадаєте часи, коли ви були маленькими, можливо, ви повертаєтеся у ті місця якісь, які вам дарують прекрасні, позитивні, приємні спогади. Можливо, захочеться передивитися якесь старе кіно, старі фільми, фотографії, спогади. Загалом дуже така приємна карта такої теплої ностальгії, можливо, моментами якогось такого, знаєте, приємного суму, згадування. Ну, цікаво тут. Ваш управитель близнюки, він виходить з ретроградного руху, але, можливо, ви все ж таки будете згадувати ще трошечки минуле. Це карта чогось такого минулого. Можливо, хтось тут з вас зустрінеться зі старими друзями, старими однокласниками. Це якісь такі привіти з минулого, близнюки. Так, що ще близнюкам принесе цей вересень? Паж кубків – це у нас рак, риби або скорпіон може бути, хлопчик. Але здебільшого так на подієвому рівні програється. Це може бути якесь таке маленьке, приємне починання, дійсно може бути спогад якийсь класний, подія, можливо, ви спробуєте якесь нове заняття, нове творче хобі, або будете про когось піклуватися, можливо, це діти, це карта дітей, це хороше, можливо, ви тут будете турбуватися про ваших дітей, чи про онуків, чи про племінників. Ось, можливо, будете згадувати своє дитинство або піклуватися про якийсь свій міні-проєкт. Хтось, можливо, почне представляти людям якесь своє, знаєте, хобі, якесь відео публікуєте, яке ви зробили. Можливо, хтось з вас захоче сам почати блог робити. Тут цікаво. Так, напишіть, будь ласка, близнюки, як це у вас програється. Так, що ще близнюкам принесе цей вересень?
Ой, прекрасна карта. Це хобі буде ще вам і достаток приносити. Це у нас карта хороших фінансів, карта хорошої самооцінки. Прекрасна карта. Це у нас тоді, коли ви можете насолодитися тим, що ви маєте, коли вам ваших фінансів буде вистачати на все, що ви хочете, і на свої хобі, і на якісь хотілки, і там, щоб порадувати себе якимись подарунками. Ви будете задоволені своїм зовнішнім виглядом. Це, знаєте, карта хорошої самооцінки і це карта самоцінності, коли ви, можливо, тут оцінюєте свій продукт якось, хтось, можливо, підвищить ціни на свою роботу, на свої послуги, на свої продукти. В цілому ви тут будете отримувати, знаєте, якесь задоволення від всього того, що ви вже досягли, наприклад, близнюки. Карта взагалі прекрасна. Це коли ви отримуєте компліменти і коли вам навіть не потрібні будуть, знаєте, ці компліменти, тому що ви от самі знаєте про себе, що ви класні. І це дуже хороша карта у фінансовому плані, тому фінанси у вересні близнюки будуть. А у нас з вами наступна колода. Зараз вам покажу ось така от таро традиції. Дуже люблю цю колоду. Судячи з ваших коментарів, ви також. Вона така дуже красива в українському стилі. Давайте дивитися, що близнюкам принесе цей вересень. Вересень для близнюків. Трійка кубків. Який прекрасний місяць. Близнюки, з вас лайк. Це у нас святкування, хороші новини. Ви зберетеся з друзями чи з подругами. Дійсно буде, можливо, привід щось відсвяткувати, радіти. Це у нас така карта, можливо, ви дійсно з трьома подругами зберетеся чи на каву, чи на шопінг, чи на келих ігристого. Це у нас карта радощів. Можливо, до вас приходять якісь хороші новини, можуть бути у ваших друзів, чи у вас самих, чи у рідних. І ви так будете, знаєте, тут щасливі, ви щиро порадієте і за своїх друзів. Можливо, це якесь якраз відкриття вашого маленького бізнесу, якоїсь виставки. Можливо, ви тут відкриваєте чи презентуєте світу те, що ви зробили, і ви святкуєте це. Це у нас така карта свята. Обов'язково у вересні близнюки буде що відсвяткувати. Так, що ще принесе близнюкам цей вересень? Карта смерті, близнюки. Це, до речі, вона тут так красиво промальована, наче вона також фестивальна така, близнюки. Це у нас тоді, коли ви щось відсікаєте зі свого життя, коли ви розумієте, що так, як було раніше, уже бути не може. Ви щось відпускаєте. Це такі зміни, коли ви передивитеся своє життя, можливо, до речі, по затемненням, тому що у нас будуть затемнення 18 Вересня. У нас уже затемнення, до речі, перше на осі риби Діва. І затемнення нам дійсно дають завжди якісь зміни, якийсь перегляд. Те, що нам не потрібно, воно завжди відходить. Це особливо по місячному затемненню, яке у нас, до речі, в вересні нас чекає, а 2 жовтня у нас буде сонячне затемнення. Воно, звичайно, реалізується не в сам день затемнення, а навіть може там до півроку після, але це все одно якісь перші думки, що потрібно відпустити зі свого життя, на які кардинальні зміни можливо наважитись. Щось ви відпускаєте зі свого життя, щось уже не працює, і ви вирішуєте звільнити місце, так би мовити, щоб прийшло щось нове. Але воно тут у вас в таких позитивних картах, наче ви от розумієте, що я тепер хочу по-новому. До речі, може хтось відмовитися там від якогось способу життя певного. Ось так. Що ще? Що ще принесе близнюкам цей вересень? Дійсно кармічні такі події. Не люблю це слово карма, але ця карта дійсно пов'язана з нашим призначенням, з кармою. Це тоді, коли ми отримаємо результат своїх вчинків, це коли ми передивляємося своє життя і вирішуємо, можливо, хтось з оточення уже на нас не впливає так позитивно. Можливо, ми взагалі маємо щось змінити. Якщо там у вас в стосунках були проблеми чи були трикутники, наприклад, у стосунках, ви також вирішите їх відсікати. Але це позитивні зміни, це хороші зміни. Тут, бачите, янгол, він вже сурмить і каже, що час прийшов, час прийшов щось змінювати, час прийшов ступати на шлях свого призначення. До речі, в деяких випадках воно дійсно відіграється як суди, судовий процес, розклад спільний, але якщо для вас це актуально, близнюки, так. Але це таке конкретне рішення, коли ви вирішуєте змінити вектор, коли ви вирішуєте жити по-новому, так би мовити, почати нове життя і обрати новий шлях. Так, давайте, дуже цікавий, близнюки, у вас розклад. Напишіть мені обов'язково, що там у вас. Так, а ми подивимося ще одну колоду, що принесе близнюкам вересень 2024 року. Карта «Справедливість». Ох, дійсно, тут, до речі, можуть бути документаційні справи. Можливо, ви будете якісь договори заключати, якісь документи передивлятися, підписувати, звертатися до суду, до юриста, до нотаріуса. Це тоді, коли ви захочете у своєму житті навести лад і, знаєте, віднайти баланс і справедливість у всьому. Чи вкладаюся я в ці стосунки так, як Мій партнер, чи викладаюся я на роботі так, щоб мене підвищили, чи, може, ви навпаки робите набагато більше, а вас недооцінюють. Тут головне у всьому мати баланс. Меркурій розвернувся, і дійсно це можуть бути документаційні справи, юридичні справи, звернення до юридичних осіб, до осіб, які працюють у структурі. Якщо у вас затримувався якийсь вирок, наприклад, ви не знали, справа завершиться на вашу користь чи не на вашу користь, якщо у вас був якийсь судовий спір, чи просто ви десь якусь скаргу, чи, можливо, по гарантії щось повертали і чекали на, так би мовити, вирок, на рішення, то ви уже у вересні це отримаєте, близнюки. Так, що ще близнюкам принесе вересень 2024 року, близнюки? Вежа, і ви вирішуєте, що щось завершується, щось руйнується. Якщо ви дійсно хотіли і вже перебували у стані розлучення, але знову ж таки у вас буде що відсвяткувати, то це все буде на вашу користь. Але по вежі зазвичай руйнується те, що вже, знаєте, мало зруйнуватися для того, щоб ми рухалися далі. Тому що далі у нас будуть дуже хороші карти. Це буде і зірка, і сонце, так, але ви тут по справедливості вирішите відсікти. Можливо, ви десь побачите якусь ситуацію, де з вами поступають несправедливо, чи з кимось з ваших близьких поступають несправедливо, і ви вирішите сказати, не мовчати по вежі. Але якщо ви не хочете цих конфліктів, то будьте готові, що цього можна, в принципі, і уникнути, як таку як пораду для вас. Це, можливо, знаєте, ви просто вспилили так трошки, були на емоціях. Так, і остання ще карта на сьогодні для вас, близнюки. Дев'ятка мечів. Ось ви можете вспилити і потім дуже сильно хвилюватися, турбуватися про цю ситуацію, відчувати, що ніби ця ситуація вас сковує, бути поневоленою цими думками. Але ця карта, вона завжди говорить про думки, але, знаєте, це надумані якісь страхи. Знайте, що ці всі рамки і ці всі кордони, вони тільки у вашій голові. Ця карта, до речі, ще часто символізує безсоння, поганий сон, можливо, там також навколо затемнень. У вас просто може бути безсоння, або ви багато працюєте і не досипаєте, чи у вас дітки маленькі і ви не досипаєте. Але ця карта, вона часто говорить про те, що ми погано спимо і можемо тривожитися, так, і саме тому ми погано спимо. Але у вас є ключик до цих воріт, не обмежуйте себе, у вас обов'язково все буде добре. Такий у вас місяць, близнюки, обов'язково напишіть в коментарях, як у вас що програлося. І до зустрічі на каналі і на нових розкладах. Па-па!